Dear Esther, я у V R пройшов. Дорога моя Естер, я еле дійшов. Шановна моя, це було дуже огидно. Графон у квесті без П К не так мильно. Сюжет не повіриш, одні афоризми, озвучка з виразком, але без харизми, і начебто чуєш його міркування, але це сухе, книжне читання. Я грав у озвучці, на солов'їній, і нібито звик до цієї книги старинній, але вже пролунав останній дзвінок, і титри пішли, лише залишивши вінок. Все грати в V R або не в V R, не треба, прошу, ти ж охайний пекар. Знайди-ка ти краще іншу ігру та грай на здоров'я, не трожь цю дурню.
Люба Естер, я втратив лік часу, який я провів тут, і не знаю, скільки разів я взагалі тут бував. Звичайно, орієнтири тепер настільки знайомі, що я повинен нагадувати собі,